Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Територіальні центри комплектування, ТЦКшники, їх в Україні по вулицям тиняється десь тисяч 50. Це така цифра від 50 до 70. Цифра з відкритих джерел. Ця інформація на Ютубі, Фейсбуці. Я не видаю рашистам військову таємницю про страшний підрозділ в Україні ТЦК. Ви кажете, я юродствую, що ТЦКшники – це не страшний підрозділ. ТЦК скоро будуть брати на фронт. Мало того, ТЦК будуть закидати в Росію, як ДРГ. ТЦК – це готова диверсійна група для закидання в тил ворога. Це ж спецназ. Вони там всіх рашистів пов'яжуть, позакидають в буси і привезуть назад в Україну, в ТЦК прямо. Таке відео виклав фронтовик. Я би виклав це відео, але забанить YouTube. Там одні мати. Мат через мат. І обрізувати навіть немає що. Я підтримую фронтовика. ТЦК 50-70 тисяч відгодованих пухких чоловіків, які тиняються в формі піксель по вулицям, по тилам і заробляють мільйони доларів в Україні, давно потрібно на фронт. І навіть не на фронт, а закидувати в тил до росіян. Вони там теж будуть їх в'язати, кидати в бусі. А вони ще ж будуть обкладати данню, кришувати. Ну що ж зробиш? Специфічна диверсійна розвідгрупа. Український ТЦК. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.